Хей мей, мене як завжди звати Соля або solaSHK, і сьогодні у нас огляд скетчбуків. Що ж, дисклеймер ви бачили, тому давайте, в принципі, почнемо. Я сьогодні покажу не всі малюнки, бо їх дуже багато, і мені монтувати півгодини відео лінь, і ви і так його не додивляєтесь до кінця. Що ж, почнемо з цього скетчбуку від Art Creation. Я зараз в ньому доволі таки часто малюю. І перший art, він на минулому огляді був тільки в скетчі, і я його вже зараз домалювала, тож зробила, вирішила оформлення. В принципі, нормально, це персонажка з моєї книги Люсіела або Люсі. В неї щось з головою було, я її перемалювала, але все одно щось не то, і в неї рука задовга. Але, в принципі, art вайбовий, нормально. Так, далі йду я. Вирішила намалювати себе, бо давно не малювала в цьому от своєму образі. Можливо, десь тут я прикріплю фотку. Теж зробила оформлення і ще свою фотку приліпила. Вот. Ну, в принципі, якось так. Далі я була в Греції, і там в Салоніках я потащила батьків в художній магазин, і там мені купили оцю от пастель, <laughs> малювала я неї тільки оце, поки більше нічого. Не знаю, треба ще щось помалювати, але все якось руки не дойдуть. В принципі, вийшло прикольно. Ну, мені трохи кольорів не вистачає, але думаю, якщо що, можна докупити. Так, далі йде розворот, який я малювала на спідпейнті на огляді на ось ці от акрилові маркери, що задні. Я постараюсь прикріпити десь отут ссылку. Якщо ні, то вона буде під відео або попереднє відео у мене на каналі. Вау, ці маркери реально класні. Я чесно не очікувала, що вони будуть настільки офігенні і вони вартували тих грошей. Я їх купила за 2600, але якщо десь, ну, на OLX, але якщо десь купляти інакше, то вони будуть набагато дорожчі. Вот. І це при тому я їх купила нові. Ну, вони вартують реально тих грошей, вони навіть більше вартують. Вот, малювала такий апельсин, я дуже мучила. Ой, це гранат, да. Ні, боже. Коротше, я забула, як вона називається. Грейпфрут, во. Я дуже мучилася з цим, і то воно не ідеально вийшло. І отут я мучилась. Але так то нормально. І оце дуже прикольно. Я думала, я з цим буду мучитися, але ні, я це доволі швидко намалювала. Так. Далі я ще тут так і оформлення не встигла зробити, бо я забула, треба собі записати. А це Кайден, головний герой моєї книги. Я вже там щось 19 розділ пишу, з 50 з чимось, нормально. Вот, блін, він тут такий кайфовий вийшов, він перший раз вийшов адекватно. Я дуже мучилася в нього з лицем, воно не вийшло, тому я його потім заклеїла і перемалювала. І мені дуже подобається оця от його жилетка, вона прям як з книжки, ну цей весь образ з книжки, і вона так блистить.
Бо в нього там по книжці в нього так як зелений жилет вишитий з золотом. Да. Я навіть за перстень не забула. Так, далі йде моя персонажка вже з другого всесвіту. По цьому всесвіту я планую цикл цілий писати. Не знаю, чи там буде трилогія, чи більше книг, просто треба все продумати. Я вже навіть писала, там щось 300 сторінок, але це така дич вийшла, бо я це писала вночі, і в мене там мозги не варять, я навіть нічого толком не продумала. Вот, це Катя. Я хотіла зробити акцент, типу, що в неї відрубані відрізані крила, вона сама собі їх відрізала, да? Спойлери, да? І хотіла зробити акцент на її худобі, не знаю, наскільки це вийшло, але мені зараз, я так дивлюсь, мені прям подобаються ці арти, ці от тіні. Я дуже почала цей експериментувати з тінями і освітленням. І оце прям підвищило мій скіл, бо я завжди боялася типу зіпсувати, а зараз мені пофіг, я лупашу і все. От, і теж оформлення. Так, там нічого не вийшло. Ну і тут є ще, буде теж art під пісню «Відьма». Вот. Я поки тільки лайн зробила, сьогодні планую закінчити. Ну, покажу отак от. Я почала кольоровий лайн робити, бо я купила оці от лінери. Я думала, вони будуть погані, але ні, вони нормальні. Вони навіть не сильно розтікаються. І якщо навіть потече, це не прям критично. Так, далі давайте візьмемо. Ну, давайте припустимо цей скетчбук. Тут просто арти зараз дуже гарні. Так. Перший art у нас іде ось ці от. В нього зараз всі тащаться в Тіктоці, я теж. До речі, підписуємося на мій Тікток. Вот. Сюди. <laughs> Я просто з планшету записую, от сюди. Підписуємося. Підписуємося на мій Telegram-канал. Сюди обов'язково. От так от виглядає, треба аватарку поміняти. І на мій Instagram. Вот. Тут я теж арти, зараз не так часто пощу, але пощу. Вот. Решта соцмереж я не пам'ятаю, які в мене ж там є. Значить, це моя персонажка Роза, її звати. Бо в мене є Роуз, цю, виявляється, звати Роза, і я її малювала чисто для того, щоб на комішки брати. Типу, там по внутрі 150, вроді, чи 100, не знаю. Треба трохи ціну підвищити, бо я от зараз на Tumblr виставила art, мені тут пишуть, типу, там хочуть малюнок за 50 баксів. Мені взагалі більше пропонували, але я думаю, не буду нагліти, за 50 попрошу. Правда, щоб це не був скам, так як мене вже вчора чуть не заскамили на 100 баксів. Типу, мені кажуть, от намалюйте мою собаку, я вам 100 баксів. Я така, ну та, щас. Ну, коротше, моя персонажка теж, вона появиться, напевно, в додатковій книзі якраз таки про Катю з цього скетчбука, бо там про неї буде віддільна книга, це 100%. Я тащусь від цього оформлення. Я навчилась робити адекватне <laughs> оформлення. Вау! І від цього фону я тащуся.
Вот. Так, далі йде fanart по циклу «Кров і попіл», Маківка і Кастіл. В Кастіла щось з оком, його я завжди дуже близько малюю до носа, його треба далі було посунути і, можливо, меншим зробити. Ну, трохи інакше. Ну, коротше, нормально. І мені просто лінь було заклеювати, бо я дуже мучилася в нього зі шкірою. Я хотіла його зробити, типу, темніше, так як по канону, ну, типу, по книжці. Але я там почала лупити коричневі відтінки, я ледве просто вивела той і цей. Я би тут показала, але тут так до оформлення. Ну, коротше, маківка прикольно вийшла тут. Нормально так. І оформлення. Так, далі йде теж art, від якого всі тащаться. Я подивилася перший сезон цього Аркейну. Зараз дивлюся другий, принаймні дивилася. Не дуже сильно час щось був і бажання. Я так уважно дивлюся, що я нічого не запам'ятала, нічого не зрозуміла, дуже поверхнево все. Але вирішила намалювати Джинкс. Я чисто, напевно, через неї дивилася, щоб просто арти малювати. Я тащуся від фону, він вийшов не дуже розбірливий, але, в принципі, в її стилі. І, боже, оця динамічна поза, думаю, так, якщо її малювати, треба динамічну позу прям передати всю її. Боже, вона офігенна. Я тащуся від цього арту. Вот. Ну і оформлення теж. Я хотіла щось зробити максимально яскраве, і вроді вийшло нормально навіть. Так. Далі останній art в цьому скетчбуці, це якраз таки теж тими акриловими маркерами, це Rainbow Dash. Я хотіла просто попробувати отак намалювати щось в такому стилі, типу зблизька. І, в принципі, вийшло нормально, тільки руки все-таки замалі. Вони були ще менші, але я їх потім збільшила, я їх 3 рази перемальовувала. І все-таки вони замалі. Але ладно, вони тут і так не сильно в очі кидаються, кидаються в очі от іменно її лице. Я тащусь від цих очей, вообще від волосся, від всього. От, і оформлення теж. Все, більш тут нічого нема. Зараз в мене є ідеї для ще двох артів сюди. До одного точно. Так, далі давайте я вам покажу цей от скетчбук. І думаю, решту я в другій частині покажу. Ну, або звідси якусь частину, бо тут артів, ну, є трошки. От. Коротше, перше, це я малювала перед тим, як їхати в Грецію. Fanart, можна сказати, по цих. Я не згадаю. Ну, коротше, і так воно не вийшло, тому все, це кошмар. Далі це я малювала по дорозі в Грецію в машині, в максимально некомфортній позі своїми старими акриловими маркерами, які всі здохли. Ну, коротше, ніфіга не вийшло. Це я вже теж малювала на заправці вночі, коли ми, ну, типу, зупинилися поспати, але я ясно не спала, бо я не можу спати в машині. Вот. Я 2 сутки фактично не спала, і потім ще назад сутку не спала. Ну, коротше, я намалювала оцю от квітку, теж акриловими маркерами. В принципі, нормально, але тут видно, наскільки ці маркери вони фігові. Тут слоїв, напевно, 5, і воно, коротше, Фігові маркери за 200 гривень. Це я вже малювала на пляжі, це типу моя персоніфікація, але можна вважати як і персонажем моїм просто якимось. Я думаю, чи може її виставити, продати, наприклад, от якраз таки на тому самому тамблері, бо тут за неї багато грошей не дадуть, а там, я так поняла, можу нормально дати. Просто головне, щоб скамерів не було. Ну, а це вже я. Тут я теж вставлю фотку цього свого аутфіту, так скажемо. От, мені прям подобається, як вийшло, це олівцями малювала. Це можна теж сказати моя персоніфікація, тільки у вигляді поні. Треба частіше поні малювати, то я навіть стиль свій придумала, і він вже, в принципі, адекватно виглядає, що мені навіть подобається. Ох, Ксейден Ріорсон. З циклу Емпіреї. Ну, або четверте крило, боже, я тащуся від нього. У мене, правда, травма після прочитання Оніксової бурі, бо я як чую там одну пісню, ну, яка дуже нагадує цей от цикл, все, я впадаю в істерику, я плачу. Вот, ну, зараз вже полегше стало, але все одно. І мені сниться нафіг, мені снилося, що я Вайлет і пішла з Андарною <laughs> спати в сон без сновидінь. Ну да, я вже трошечки цей от. І тут це його спина. Там мав бути дракон, але він якийсь розмазаний. My house, my chair, my woman. Да. Треба той розділ не перечитати. Так, далі я, напевно, показувати не буду, я покажу в другому відео. Просто хочу ці скетчбуки показати і все. От. Так. Далі йде ось цей от скетчбук, в якому я дуже рідко малюю, але треба якось взятися за нього. Бо тут просто папір, він на олівці, на акварель. Я не пам'ятаю, чи вам це показувала, але все-таки покажу ще раз. Це, коротше, fanart по книзі «Шість багряних журавлів». Треба собі другу частину купити «Обіцянки дракона», але я жму гроші, бо я чекаю на OLX, поки виставлять її там десь за 300 гривень, бо 700 чи скільки вона, 700 нова книжка коштує, я не дам такі гроші. Тому я чекаю, поки виставлять якусь бушну. От, в нормальному стані, там не подерто нічого, і я собі куплю. От. Ну, або попрошу, щоб тато дав гроші. Правда, він мене вже теж скоро пошле, бо мама мене вже з моїми книжками послала. <laughs> Це я малювала на балконі в готелі, це кит. Шкода, камера не передає от кольори, бо він такий прям... Ну, як би тут сказати? Ну, коротше, кольори тут гарні. <laughs> Я, може, підкручу яскравість, і воно буде інакше виглядати. Але мені навіть подобається, як виходить, може, треба було line більше краще зробити. Ну, ладно. Я тут теж стільки води залила, що воно прям от, воно поплило все. Бо я на акварель переважно дуже багато води люблю лити.
І останній скетчбук. Оцей от. Я маю теж рідко малюю, але треба частіше трошки. Так, ми закінчили на моєму любимому Ксайдену Ріорсону, вот. Ой, ні, це по цьому. Вот, по жорстокому принципу, вот. Наступний art у нас зараз. Я це малювала, можна так сказати, у мене був період, я, коротше, лазила то на скали десь себе в лісі, то ще кудись їхала, сиділа там. Я оце от почала малювати на скалах, закінчила в зовсім іншому місці. Вот. Ну, в принципі, вийшло нормально, мені здається. Оце от трохи странний, але піде. І тут я ще би здалося якесь оформлення зробити, але мені вже теж лінь, тому поки так. Далі це просто я в Пінтересті знайшла, типу, фото і їх перемалювала акварелью. Я не старалась тут робити щось таке акуратне, типу гарне, мені просто похотілося мазюкати акварелью. Вийшло вайбово. І ось цей от будинок вийшов. Треба тут частіше щось таке малювати. Вот. Ну, вийшло прикольно і дуже швидко малюється. А далі це я теж малювала, почала малювати тут в Україні, а закінчувала в Греції, я навіть воно мені не влазить. Це я малювала теж, коли вийшла, ну, десь посидіти, типу, я забула, як це називається, коли художники виходять і десь собі малюють на вулиці. Ну, коротше. Вот. А оцю частину я вже домальовувала в Греції. Мені ця корова дуже подобається, я її намалювала за хвилин 10. До речі, теж вночі на заправці <laughs> малювала. База. Вот. Я її намалювала за хвилин 5-10, і вона реально класна. І тут хризантеми, так, з пісні. Люблю цю пісню. <laughs> Так. О, тут навіть ще щось є. Ого. Так. Далі сюди я вставлю фото. Так от. Це, коротше, я теж була коли в Греції, і це село. Боже. Я забула, як воно називається. Коротше, там є такі гори, і на горах так як всякі храми. Вот, я перемалювала зі своєї фотки. Тут воно трохи розмазалося, бо я ще на другій стороні щось малювала, і воно все, коротше, перебилося то сюди, а то сюди. Я ще відтирала. Ну, я встигла відфоткати, тому нормально. А це в Салоніках на набережній є така вежа, і я теж вирішила її намалювати зі своєї фотки, теж вставлю сюди десь фоточку. Вийшло теж прикольно. Блін, мені так подобаються тут подібні, типу, малюнки. Треба дуже частіше малювати. Тут ще були люди, я людей нафіг послала, типу, нащо мені людей малювати. <laughs> Так, і далі теж art по моїй книзі. Кайден всратий і всрата Роуз. <laughs> Ну, воно не вийшло ужасно. Коротше, це під пісню. Оця пісня, вона прям ідеально підходить під цю мою книжку. Під Die First. Вона буквально що описує, що Роуз, що Кайдена, але більше все-таки Роуз, і це більше на неї, типу, Коротше, цей art мені взагалі не вийшов. Кайтен ще більш-менш. Я це малювала перше ще в готелі, а вже закінчувала, коли їхала назад. Він ще вийшов більш-менш. Ну, оця вот, типа, Ляра нормальна, ну Роуз, просто її волосся, ну це якийсь треш. Я не знаю, я всім, чим тільки можна, намагалась його виправити, але я тільки гірше робила. І воно, боже, це якесь таке багно вийшло, бо воно в неї золоте, і їй, ну, типа, золотий блонд. Їй дуже важко підібрати, попасти в її колір. Ну, я тут не попала. І ще я занадто багато джему додала. Вот. Все, більш тут поки нічого нема. В принципі, на цьому в мене все. Мені залишилося тільки показати кілька артів звідси, але вже і так 16 хвилин, я не хочу це все монтувати. Тому дякую, що хто додивився до цього моменту. Не забувайте за мої соцмережі. Вот. Підписуйтеся на Instagram, Telegram, TikTok. Вот. А на цьому в мене все. Дякую за перегляд. Bye-bye!